Ірга цвіте. Зацвітає. Ще листя випустили листочки. Продовжую роботу над зняттям кори. Заготовляю матеріал. Далі потрібно ще заготовлювати для того, щоб потім зробити речі. Отакий маю інструмент, спеціальний інструмент. Купив собі в інтернеті, старовинний, для того, щоб знімати кору. І отак от ним знімається кора. О. Стесується по чуть-чуть і знімається. О. Отак. Другий спеціальний інструмент — тесло. Збивати щось. О, десь якийсь сучок. Раз, два. О. Так само тесло теслярське. Молода яблунька цвіте.
Щоб кора трошки відмокла. Не така суха була, намочена. Тут вже почало підсихати трошки. Зараз можна буде різати.
38 гілок, великих і маленьких. Сьогодні поскобілив. От скільки кори. Кора верби.